Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Софія Читає. І сьогодні я для вас прочитаю байку видатного українського байкаря Леоніда Глібова. Свиня. Свиня у панський двір залізла, посновигала там по всім куткам. На смітнику кісток погризла, полежала в багні, як слід свині, в гної куйовдилася пикою своєю, та із гостей і знов прийшла. Така ж, як і була, свиня свинею. От і став свинар її питать, що, свинко, бачила ти в пана, чи хороше там гостювать, яка була тобі там шана? Я чув колись, що у панів, мов у царів, срібло й золото скрізь сяє, що буцім би пани так хороше живуть, та солодко їдять і п'ють. Да де там воно є? Свиня йому мовляє. Брехня, не слухай. Я ж була і їла, і пила, і заходенько обходила, а доброго нічого там не вздирила. Та тільки вигадки дурні. Не хочу я нікого перерівняти. Звиняйте до свині. Ні, далебі, що ні. Я тільки хочу щось спитати. Траплялось на віку мені таке є бачити ледащо. Подивися, не годне ані на що. А як почне тебе судить, то так обреше, обчернить та рознесе таку погану славу, що й соромно й сказать. Так я се хочу вас, панове, попитать. Еге, не гріх таку прояву свинею величать. Дякую всім за перегляд. Ставляйте вподобайки. Ну, па-па!